Останнім часом дуже часто паразитують, ем, ну, ми їх називаємо ботами, да? Ну, даруйте, ну, новий сленг, нові, ем, нові терміни, от, дефініції, може, вони не такі глибокі, але вони сутність десь подають. От, і, от, і такі боти-журналісти, знаєте, да? Тобто вони пишуть те, що там за них хтось придумав, і засмічують, власне кажучи, цей, цей інформаційний простір. Так от у них зараз модна історія, що журналіст жодним чином не може бути громадським активістом. От, от журналіст повинен бути абсолютно недотичний до жодних там процесів, бо як тільки щось таке з'являється, він перестає бути журналістом. Да? Світова історія знає дуже багатьох людей, які насправді показують приклад, що це не так. Журналіст може мати свою громадянську позицію, стаючи журналістом, він не перестає бути громадянином в цій країні, правда? І ем, насправді тут, я думаю, коли ми бачимо ті виклики, які поєднуються, виклики справді, вони ж не тільки існують, професія існує в країні, як би там не було. І країна, система політична формує умови для цієї професії також. Я дуже довго можу розмірковувати про проблеми сучасної журналістики. Я вам скажу, що вона буде впиратися, починаючи від того, що в нас немає нормального медіаринку, тому що, даруйте, в нас система побудована на те, що влада слугує для того, щоб хтось заробляв на ній гроші. Да? І з самого цього вона існує не, неправильно само по собі. І, і звідси ви будете мати відголоски і для журналістики. І тому мені здається, що якщо ви відчуваєте, що це правильна ініціатива, що якщо треба відстоювати процедури, право, самоврядування, якщо це для вас є цінністю, то залучати, долучатися до цього треба. Кожен як може. Це не означає, що після цього треба бігти, писати якісь пропагандистські замітки. Про це треба, в принципі, говорити. Якщо ви вважаєте, що це цінне і це те, що має значення для вашого життя. Це те, що має значення для життя багатьох людей. Це треба висвітлювати. До цього можна долучатися в інший спосіб, як громадянин, просто прийти на акцію. І ви побачите, що на всяких акціях дуже багато журналістів. Вони туди приходять не тільки з камерами, вони туди приходять, тому що вони є активними громадянами. Ми пострадянське суспільство. Найгірше, що може з нами бути, це пасивність. Тому що в радянські часи було страшно бути активним, було страшно бути громадянином. І оцей страх активності, його треба побороти в собі. Інакше змін не буде. Вони почнуться саме тоді, коли ми почнемо розуміти, що від нас залежить дуже і дуже багато.